Жарти на Поліссі стосуються передовсім сільського життя, а ще вони заряджені неймовірним оптимізмом, твердить Василь Довжик. Під час своєї роботи на національному радіо він зустрічався з багатьма вітчизняними гумористами і вирішив дослідити цей пласт культури.
Є гумор, який згори дивиться так на людей, з королівського палацу. І є гумор неумираючий маленької людини, маленького українця, людини, яка все пережила і переживе.
Цьогоріч у всеукраїнському фестивалі «Нобельська премія» беруть участь два десятки гумористів. Їхні жарти лунають зі сцени протягом п'яти годин.
Географія гостей, учасників, точніше, учасників нинішнього фестивалю широка. Це і місто Хмельницький, і місто Тернопіль, Рівне, Київ, Полтава.
Дружині руку на, на коліно поклавши, мовив Стах всерйоз: "Пробач, любима Харитино, бо в голові вже склероз". Хіба склероз, коли коліно зумів так швидко оголить? Не в тому річ, моє серденько, забув я дальше, що ж робить.
Традиційно на фестивалі визначили лауреатів Нобелівської премії. Ними стали рівненський автор Іван Кедрук та поет з Луцька Іван Чернецький.
Я більше відомий просто як, як поет-лірик, як поет, ну, такого громадянського спрямування, ліричного спрямування. Як гумор це час від часу, хоч, ну, в кожного, очевидно, є.
Завітали до Нобеля і представники обласної організації спілки журналістів. Учасники делегації надихнулися оповідками та почали пригадувати кумедні історії з власного життя.
Так у мене був один такий журналіст на районному радіо, який вів е, теле, е, передачу на радіо, е, яка там новини, і потім, значить, каже, спортивні новини. І каже, вчора на стадіоні міському в Дубровиці відбулася календарна зустріч з футболу між командами Дубровиці і Сарни. І далі така пауза і каже, про результати матчу повідомимо в наступній передачі. Наступна передача виходить через три дні. Отак.
Нобельська премія – фестиваль не лише гумористичний, а ще й екологічний. Громадські активісти слідкували, щоб гості не смітили поблизу водойми. Напередодні фестивалю тут прибрали все сміття та впорядкували узбережжя.
Ми з учнями Нобельської загальноосвітньої школи прибрали береги озера Нобель, часткове озеро Засвітське і приготувалися зустріти гостей. Значить, підвищення екологічної свідомості – це запорука сталого розвитку суспільства.
Тим часом кухарі з навколишніх сіл частували гостей власноруч приготованими наїдками.
Солом'яні стріхи, розписані стіни, гостинні господарі. Кожна сільрада Зарічненського району взяла участь у конкурсі оглядів куренів. Зрештою, перемога дісталася Кухоцько-Вільській сільраді.
Гості радіють, що на Рівненщині існує фестиваль, де можна почути традиційний український гумор, та обіцяють приїхати сюди знову. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».